Привітик, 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 мої любі друзі. От нарешті я вирвалася з чар Сихова, з неймовірного лісу, з неймовірних храмів, з комфорту цього спального району. І Яночка мені казала: Оксана, виділи, будь ласка, один день. Я знаю, що ти знаєш Львів, що ти його добре знаєш, що ти в ньому мешкаєш, але я хочу тобі показати свій Львів, який ти стовідсотково не знаєш. А я кажу: Янка, ну я знаю все, я все знаю. А Яна мені каже, ну от просто виділи цей день. День не вийшов, але півдня стовідсотково вийшло. І ми з вами знаходимося на вулиці Франка. Це Львівський район Софіївка. Потім далі про історію цього району, як, як він утворювався, що тут, я розповім трохи згодом. Але я вже, Яна каже, тут не змікуємо, трошки вище, там ще краще. А я кажу, в мене вже емоції пішли, я хочу про це розповісти, тому що емоції – це те, що я можу передати, чим я можу вас зарядити. Подивіться на цю, по-перше, Львів не такий рельєфний, як Чернівці. Подивіться на цю бруківку, яка мені дуже нагадує наші Чернівці. Місто, яке розташоване на семи горбах. Ось вона така класна, класна, класна. Це район Віл, як у Чернівцях, колишня вулиця Фрунзе і Федьковича. Е, там же так само у нас район Віл. Е, подивіться, оце дуже схоже на Чернівці, Вілла Марія. Все збережено в автентичному е, первозданному стані. Такі ялиці, високі-високі. А подивіться на ці чудові пампухи. Я не знаю, що це таке, я таке бачу перший раз. Це якийсь, я не знаю, напевне, хміль, тому що він в'ється, і подивіться, оця краса. А за ним, я не знаю, чи передасть камера, але особисто я, слухайте, мене так розпирає від емоцій, що я про це хочу вам розповідати. Тому що я думаю, що коли ми підемо туди на гору, в мене вже просто розірве від емоцій, і я вже просто буду це споглядати. Тому ділюся з вами самими першими емоціями. Подивіться на цю красу. Доброго дня! А ви нас хочете у двір зап... А, котик, котик, муркотик. Ось такий чемний. Як чудово. А як вас звати? Як вас звати? Да. Мирон? Гарне ім'я. От пан Мирон нам показує свого котика, а подивіться на цю автентичну таку фірточку. Ну це ж чудо! Як я це все люблю, як мені це нагадує Чернівці. І я хочу сказати, що цей район, ну це один з самих елітних районів, Софіївка. Е, вулиця Франка, вона як той вужик, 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 на, на багато кілометрів бере свій початок прямо з Соборної площі, тобто біля церкви Святого Андрія, біля е, монастиря Бернардинців, біля того квіткового базарчику, про який я вам розповідала. І вужиком, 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 і аж туди, туди нагору підіймається до УКУ.
Це самий потужний вуз Львову, Український католицький університет. І оцими вілами, і цією вулицею, цією бруківкою ми зараз з Яночкою підемо туди нагору. Дійсно, скільки я разів була у Львові. Януся, я тобі дуже дякую, тому що я розумію, що там попереду буде ще щось неймовірне, я про це обов'язково буду розповідати. Але це щось, це щось просто фантастичне. А ось подивіться, ну, я не дуже за такі поєднання, в Європі це досить часто. Там, напевно, була якась така е, площадка чи якийсь невеличкий будинок. І от в Іспанії дуже багато таких будинків, дуже багато в стилі модерну. От. Ну, мені таке поєднання не дуже, звичайно, подобається, але є як є. Там є польські люкси. В Чернівцях це румунські люкси, адже історія е, різна. Після е, Першої світової війни і м, розпаду Австро-Угорської імперії Буковина була під Румунією, тому у нас румунські е, е, стилі конструктивізму люкси, ці класнючі квартири. А у Львові кажуть, а у нас польські люкси. Ось так, там є такі пару будинків, але зазвичай тут будинки у стилі е, раннього і пізнього модерну. Це австрійський період, і він просто, ну це краса, краса, це мій самий улюблений стиль. І це такі будинки е, дохідні, е, так, е, Януся, допоможи. Прибуткові, так, прибуткові, ось такого ж типу, бачите, це модерн. І віли. Ну що, блін, ну мені так подобається. І Яна мені каже, ти сьогодні тут, да, до речі, на цій вулиці мешкав Іван Франко з родиною. І на цій вулиці мешкав деякий час Михайло Грушевський, правильно? І ми до того місця підемо, це буде окрема історія. Ви уявляєте, якими цими вулицями ходив Іван Франко, його дружина, його діти. І так само перший президент України Михайло Грушевський. Ось така краса. Це Львів, крихітко, Львів, який мало хто з туристів знає. Януся, а я тобі просто, ну, по-перше, я не знаю, ти хочеш зайти до кадру, хоч як колись? Зараз? Потім, добре. Я тобі дуже-дуже дякую за те, що ти мені показуєш Львів своїми очима. Це неоціненно. Всіх люблю, далі подорож, па-па!